У селі Люблинець Волинської області живе Юрій Семенюк, і у нього дійсно особливе хобі. Чоловік складає величезні картини та ікони зі звичайних сірників уже 5 років. Як все починалося, Юрій розповів детальніше телеканалу «Конкурент TV».
Займався кубики і ці хатки.
Угу.
А потім подивився в інтернеті, що є картини. Ну, трошки не вийшло. Потім почав, накупляв красок туди-сюди, все геть. І оця перша в мене 106 тисяч, а ця 166 тисяч.
Угу. Угу. Сірничків.
Да.
Як наголошує майстер, сам процес створення дуже і дуже кропіткий і вимагає неабиякої сконцентрованості.
Полотно робиться,
Так.
кубічки по схемі вишивки.
Угу.
Спеціальна є програма. Краситься все геть, а потім виложується, потім все докупи складається.
І скільки часу вас займає, от, наприклад, от один оцей кубик скласти?
Один кубик 45 хвилин.
Так.
Хоч на створення однієї великої ікони у чоловіка йде багато часу, однак все ж це того варте. Волинянин Юрій Семенюк встановив мистецький рекорд України. Він виготовив найбільшу ікону із сірників – образ Георгія Переможця.
У мене ж два рекорди України.
Так. Це один, так?
І був це один, це другий.
Чи це вже другий? Це один, це другий. Так. Угу.
Бо тут рекорд поставив, а потім пишу на рекорди. Кажу, а можна свій побити? А вони такі, а що, є ну, типа, можливість? Кажу, вже готове. Каже, чого ні? Ми її заносили в Києві, там, де проходив отого все геть. 4 чоловіка несли.
Одну із своїх робіт Юрій подарував колишньому головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному.
Зробив я козака цього з шаблями.
Так.
Потім якраз йому 50 років.
Залужного, так?
Да, дзвоню до отця Матфія, кажу, ну, може якось хоч цим допомогти. Кажу, давайте подаруємо.
Угу.
То <laughs> всі в шоці були, що, ну, що так.
А як вдалося передати?
А це забрали і ну, доставили, так.
Це ж отець.
Да.
Угу.
Сказали, що доставили.
Майстер наголошує, зупинятися не збирається, і в найближчих планах у нього ще одна масштабна робота на, увага, аж мільйон сірників.
Мільйон сірників.
Що саме має бути? Це має бути в храмі?
Має бути, да, має бути зверху голуб миру, прапор, ну, на всю ширину.
На всю душу.
Тож бажаємо Юрію сил і натхнення, аби вже невдовзі Люблинецький храм прикрашав унікальний витвір мистецтва, а Волинь прославилася ще одним рекордом.